Друзі, моє чергове ноу-хау для наших міжпальцевих м'язів, які тримають пальці і роблять їх еластичними і швидкими. Дивіться, ми беремо у до мажорі до мі соль. Бачите, до мі соль. Пальці 1, 2, 4. Поки що ми вчимо це правою рукою. Тримаємо міцно при вільній руці. А третій, п'ятий фаля ноточки одночасно піднімаємо, бачите? І ви, коли попробуєте це, ви зрозумієте, що міжпальцеві м'язи – це дуже серйозна річ. Так, значить, 1, 2, 4 тримаємо до мі соль, фаля беремо. Потім, коли ми натренувалися добре, ми беремо до фаля пальці 1, 3, 5. Бачите? Ставимо гарну позицію і піднімаємо, бачите, з натиском другий, четвертий пальчик. Ви це можете робити, сидячи в тролейбусі чи в метро собі тихенько так тренуватися, розумієте? І ваші міжпальцеві м'язи, коли запрацюють, тоді ви зможете грати і швидко, і так далі. Поки міжпальцеві м'язи слабкі, то, звичайно, пальці будуть то підгинатися, то ще щось, тобто вони не будуть такі музичні. Бачите? От. От. Тренуйтеся, це дуже, дуже корисно.